Добрий ранок, мої любі діти! Наступила осінь і починають розквітати різні квіти. Ось погляньте, ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Ці маленькі квіточки називаються чорнобривці. Коли вони розквітають? Так, вони розквітають восени. Давайте подивимося, які ще квіточки починають свій цвіт. На квітнику яскравому айстри розцвітають, пишні айстрочки духмяні, різний колір мають. Як називаються ці квіти? Так, це айстри. А де вони розцвітають? Правильно, на квітнику. Подивіться, скільки багато кольорів вони мають. Вони бувають і рожеві, і фіолетові, і жовті, і навіть білі. Послухайте ще один віршик. На жоржині жук сидів, жу-жу-жу про щось гудів. Грів на сонечку бочок, в жовтих квітах наш жучок. Ця квіточка називається жоржина. Вона теж має дуже багато кольорів. А який звук найчастіше вам зустрівся у віршику? Так, ми дуже часто чули звук Ж. Давайте я зараз знову прочитаю вам віршик, а коли ви будете чути звук Ж, будемо плескати в долоні. На жоржині жук сидів. Жу-жу-жу, він говорив. Грів на сонечку бочок, в жовтих квітах наш жучок. А зараз, діти, я пропоную нам скласти з вами розповідь про квіточку, яка називається чорнобривець. Давайте спробуємо. Як називається ця квіточка? Так, ця квіточка називається чорнобривець. Якого вона кольору? Ця квіточка червоного кольору. Що в неї є?
У неї є стебло, листя та квіточка. Молодці! Дуже гарна розповідь у нас з вами вийшла. І сьогодні я пропоную нам з вами зліпити цю квіточку чорнобривець.
Зараз давайте трошки відпочинемо. Приготували свої долоньки, зімкнули ось так разом пальчики і повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повиває, квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівонькою хитають і тихенько засинають.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, у мене розділений навпіл, пластилін та дошка для ліплення. Беремо пластилін, якого він кольору? Червоного, так, і відчіпуємо від нього стільки шматочків, скільки у нас пальців на одній руці. Скільки в нас пальчиків? П'ять. Отже, ми відчіпуємо п'ять ось таких шматочків. І зараз ми їх будемо розкочувати і робити з них кульки. Тепер беремо пластилін якого кольору? Оранжевого. І теж відчіпуємо від нього стільки шматочків, скільки у нас пальців на одній руці. Але ці шматочки будуть трошки менші. Ми з них теж будемо робити кульки. Розкочуємо пластилін у долоньках і робимо маленькі кульки. Тепер нам потрібен пластилін якого кольору? Жовтого. Від нього ми відчіпуємо три шматочки пластиліну. Вони будуть ще менше, ніж оранжеві. І теж розкочуємо їх у долоньках. Зараз із цих всіх наших кульок ми будемо робити квіточку. Беремо червоні кульки і притискаємо їх до аркуша паперу. Робимо так само, як я роблю на відео. Гарненько притискаємо, щоб наша квіточка трималася на аркуші.
Тепер ми беремо оранжеві кульки і притискаємо їх всередину квіточки. Гарненько притискаємо пальчиками, щоб вони теж добре трималися. А наші жовтенькі кульки – це буде серединка квіточки. Ми їх теж притискаємо до цієї квіточки. А чого ж не вистачає нашій квіточці? Так, не вистачає стебла. Давайте візьмемо зелений колір і зробимо стебло для нашої квіточки. Ось так розминаємо наш пластилін і робимо з нього ковбаску. Якщо зручно, можна розкочувати пластилін на дошці. Так ми будемо бачити, якої довжини стебло нам потрібне. Беремо та теж прикріплюємо його до аркуша паперу внизу нашої квіточки. Стебло є, а чого ж ще не вистачає? Так, листочків. Знову беремо зелений пластилін, розкочуємо кульку та прикріплюємо її до аркуша паперу, трошки витягуючи цей листочок. Зробимо ще один. А ще на наших листочках ми можемо намалювати візеруночки, які є на справжніх листочках. Ось така квіточка у мене вийшла. А я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!